Думаєш, мер — це такий собі головний по місту, типу цар? Ну, майже. Мера обирають на 5 років. І обираєш його саме ти. Не сусід, не тьотя Оля, а саме ти. Як проходять вибори? Кандидати реєструються, обіцяють садочок, лікарню, дороги, рай. Всі голосують, перемагає той, у кого найбільше голосів. Дуже просто. Але є один нюанс. Якщо в місті понад 75 тисяч осіб, то мер має набрати 50% голосів плюс один голос, інакше другий тур. А що далі? Мер — це голова виконавчої влади. Він призначає керівників департаментів, керує бюджетом, впливає на транспорт, ремонт, забудови, має команду, виконком, радників та юристів. Але головне, на жаль, він не всесильний, бо рішення приймає міськрада, а мер виконує. Тому важливо знати не лише хто мер, а й хто сидить у тебе в раді. Без цього весь цей рай на предвиборчому білборді залишиться тільки на білборді. Якщо вам подобається наш новий формат інформативних відео, то пишіть у коментарі теми, у яких би ви хотіли розібратися.